В рамках святкових заходів з нагоди двадцять четвертої річниці Збройних сил України відбулась п'ята всеукраїнська конференція представників громадських організацій ветеранів і інвалідів Збройних сил України.
В рамках конференції ветеранів і інвалідів Збройних сил України відбулось чимало заходів. Зокрема, в перший день учасники зустрічі поклали квіти до меморіальної дошки видатному підводнику, герою Радянського Союзу Олександру Марінеско. Також біля пам'ятника загиблим підводникам з лаконічним написом, що став, на превеликий жаль, актуальним і сьогодні, провели мітинг пам'яті. В цей же день делегація побувала в практичній гавані Західної військово-морської бази, де поклали квіти до пам'ятної дошки на честь загиблих в АТО, військовослужбовців військово-морських сил та екіпажу канонерського човна «Аракс» і вшанували загиблих хвилиною мовчання.
Одесса стала морской державой, военно-морской базой после оккупации Крыма. Корабли пришли сюда, кто смог вырваться. двадцать человек уже у нас погибших.
Наступного дня у п'ятдесят дев'ятому гарнізонному будинку офіцерів відбулось відкриття конференції.
Наше з вами завдання – готувати особовий склад, тим паче, що його чисельність в Збройних силах зросла і буде в цій збільшеній чисельності перебувати Збройних сил. Дуже багато приходять молодих, як офіцерів із запасу, з військово-навчальних закладів, так старшинського, сержантського складу. Тому наше з вами завдання – готувати, вам передавати досвід вас величезний, уміння і саме головне – патріотизм і відданість нашій батьківщині. Я ще раз вас вітаю. Я сподіваюся, що ця конференція буде новим кроком в нашому подальшій співпраці. І ви, як завжди, будете прикладати максимум зусиль для того, щоб передавати свій досвід, готувати молодих наших воїнів.
Від імені командувача військово-морських сил Збройних сил України за вагомий особистий внесок у справу становлення та розвитку військово-морських сил, проведено роботу з військово-патріотичного виховання молоді та з нагоди Збройних сил України учасників заходу було заохочено відзнаками, грамотами та подяками. Під час виступів були обговорені актуальні питання гідного соціального забезпечення ветеранів і інвалідів Збройних сил, продовження співпраці із Збройними силами України.
Мы, ветераны, поддерживаем курс на реформы, ликвидацию коррупции и обеспечение высокого уровня качества жизни граждан, защиту суверенитета и независимости Украины.
Обеспечить в ближайшее время выполнение решения о сооружении в Одессе филиала Национального воинского пантеона по увековечению памяти павших героев в годы Второй мировой войны, в горячих точках, Чернобыле, зоне АТО. Ходатайство перед командованием военно-морских сил Украины о присвоении строящимся торпедным катерам имен выдающихся флотоводцев, героев-моряков и героев казачества. Перебазировать подлодку «Запорожье» в город Одессу и передать ее нашей общественной организации для последующего создания музея на плаву.
Безпосередньо в День Збройних сил України учасники конференції взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника невідомому матросу. Після урочистого заходу з учасниками конференції поспілкувався командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук.
Я ще раз хочу вас привітати святом, всіх благ вам, вдачі. Саме головне здоров'я і саме головне, ви повинні знати, що ви нам потрібні.
А вы нам.
Дякую.
Того ж дня на причальній стінці морвокзалу Одеси ветерани відвідали флагман вітчизняного флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний». Від старшого покоління захисників для молодшого, нащадкам славних традицій, вихованцям першого курсу військово-морського ліцею та морським піхотинцям ветерани вручили тільники.
Я думаю, что это тот самый вклад, который, э, говорит, на практике подтверждает о том, что ветераны также заботятся о вооруженных силах, как некогда о нас заботилась вся страна.
Особовому складу фрегату були вручені грамоти, подяки та пам'ятні подарунки.